Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
третє березня. Повномасштабна війна за Україну триває триста сімдесят три дні. В об'єднаному марафоні в наступні години з вами канал один плюс один і одразу до випуску Т С Н. Ракетами і артилерією росіяни вдарили по Харківщині. В Куп'янську частково зруйновані медустанова і адмінбудівля. На місці правоохоронці відшукали уламки ракети С триста. Крім того, з реактивних систем залпового вогню вдарили по сільськогосподарському підприємству. Через влучання снаряда у зерносховище спалахнула масштабна пожежа. Згоріло щонайменше півтори тонни зерна. За даними обласної військової адміністрації, ніхто не постраждав. Загалом росіяни обстріляли понад два десятки прикордонних сіл та містечок. Від цілодобових ворожих обстрілів потерпає і Сумщина. Окупанти гатять практично по всій ділянці кордону. За добу по околицях прикордонних сіл вдарило понад двісті п'ятдесят російських мін і снарядів зі ствольної артилерії, реактивних систем залпового вогню та мінометів. Пошкоджені десять житлових будинків. І ще один майже повністю згорів. Багато розривів високовольтних ліній, є влучання в сільський магазин, агрофірму та в кладовище. Двічі впродовж ночі ворог обстріляв Дніпропетровщину. Окупанти поцілили по Марганецькій громаді, випустивши з десяток снарядів. Це вже сьомий обстріл району за добу. Напередодні дісталося ще трьом громадам – Покровський, Червоногригорівський та Мирівський. Люди не постраждали. До п'яти, за даними поліції, зросла кількість загиблих внаслідок російського ракетного удару по Запоріжжі. Пошук людей і демонтаж небезпечних елементів будинку тривають. І на місці зараз перебуває кореспондентка Т С Н Ольга Павловська. Олю, як триває рятувальна операція і в якому стані ті, кого все-таки вдалося витягнути з-під цих завалів?
Святослава, вітаю. Наразі відомо, троє жінок та один чоловік загинули. Їхні тіла деблокували з-під завалів рятувальники. Особу п'ятої жертви ракетного удару ще встановлюють. За даними поліції, потрібна буде експертиза, адже наразі неможливо навіть визначити стать. Правоохоронці кажуть, безвісти зниклими вважають десятьох мешканців будинку, серед них одна дитина. Пошукова рятувальна операція та розбір завалів триває тут вже майже півтори доби. Працюють і вручну, і за допомогою спеціальної техніки.
Складність полягає в тому, що будівля досить стара і тому конструкції нависають, вони обвалилися, тому всі роботи проводяться з дотриманням техніки безпеки. Ви бачите, що рятувальники працювали з перших хвилин і будуть працювати цілодобово.
І щодо врятованих, Катерина Мельник провела п'ять годин під завалами, обіймаючи кота. Приголомшливі світлини дівчина оприлюднила у соцмережах. Вона вціліла і вдалося врятувати навіть її пухнастика, але двох котів вона втратила під завалами. От щойно стало відомо, така обнадійлива новина, одного з них знайшли живим. Дівчина сьогодні подякувала на загал усім небайдужим за допомогу, попросила більше не надсилати їй коштів, адже достатньо. Натомість попросила допомогти іншим постраждалим, адже наразі жодної офіційної заяви від місцевої влади про виплати тим, хто втратив домівки, немає. Як пройшли перші години після ракетного удару? Детальніше у сюжеті. Від потужного удару розлетівся цілий під'їзд серед ночі.
Уже достаем! Потерпи, дорогой, Ваня!
Оселі з п'ятого по другий поверх знищено. Вцілілих людей рятувальники виносять на руках.
Ой, спасибо вам.
Серед мирних мешканців чимало поранених.
Как тебя зовут? Как тебя зовут? Хорошо.
Є й вагітна жінка, її з понівеченої оселі спустили автодрабиною.
Ложись на спину, выравнивайся. Курточку вернем сейчас, ребят, сейчас вернем.
Росіяни вдарили ракетами о пів на другу ночі. Майже всі жителі п'ятиповерхівки в цей час вже спали. Пані Людмила своєї квартири не може навіть роздивитися, сама дивом вціліла. Зі світанку розшукує кішку, яку не змогла знайти в темряві.
Я только глянула, что моя комната, в общем, потолок сверху. Я не знаю, что меня подняло, и я выскочила в коридор. Одну дверь открыли, одну они выбивали, она заклинила. И я слышала, кошка кричит, я говорю: "Ева", и мне кажется, она была рядом, но в темноте я ничего не вижу.
Понад дві сотні рятувальників без перестанку розбирають завали.
Рятувальники врятували одинадцять людей, з них одна вагітна жінка, одинадцять людей травмованих, ще двадцять евакуювали з сусідніх під'їздів.
Котика рятувальники знаходять живим. Удар був такої сили, що порозбивало оселі в сусідніх будинках. Пан Едуард дістав струс мозку та гематоми.
Ужасно и мгновенно. Сдуло ударной волной и придавило вторым взрывом еще вдобавок. Стена еле держится, двери, окна, лоджия, все полетело. Когда выходишь весь в цементе, в пыли, в грязи и слышишь: «Помогите, спасите», я никому такого не пожелаю.
У сусідній оселі винесло стіну разом з батареями. Літніх пожильців лише за день до удару забрали родичі.
Вечером забрали, а утром получилось. Здесь было, было окно, была стенка, вот окна получилось. Его полностью вот так выбило, все унесло, диван снесло туда, все. Хорошо, что никого не было.
В пані Віти з іншого будинку тепер день народження у розбитій оселі.
Только легла, начала дремать.
Один взрыв, второй. Спрятались. Но это третий раз. Это очень страшно. Ничего, выжила. Дай бог, что до победы доживем.
Старі фотографії, що повикидало вибухом з понівечених осель, збирає пан Микола. Він не знав людей, що жили тут, але хоче зберегти їхню пам'ять.
Ну, это надо все сохранить.
Потерпілим допомагають сотні містян, пропонують дах над головою, їжу та речі.
Просто собрала вещи детские и привезла. Чем можем, то мы помогаем.
Під завалами ще можуть бути люди. Рятувальники сподіваються, вони живі. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Андрій Хуповка, Запоріжжя, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
А тепер про втрати ворога. Офіційні цифри від Генерального штабу на сьогодні такі: мінус вісім сотень окупантів за минулу добу. Загалом кількість ліквідованих від першого дня повномасштабного вторгнення загарбників вже переступила за сто п'ятдесят одну тисячу осіб. За трохи більше як рік Сили оборони України знищили три тисячі чотириста п'ять ворожих танків, шість тисяч шістсот сімдесят три бойові броньовані машини, знешкоджено дві тисячі чотириста дві російські артилерійські системи, чотириста вісімдесят чотири системи реактивної артилерії і двісті сорок сім систем протиповітряної оборони росіян. Наші оборонці збили двісті вісімдесят дев'ять гелікоптерів рашистів, триста один літак, двох дорогих повітряних машин вороги позбулися тільки завчора. А ще українські захисники розтрощили п'ять тисяч двісті вісімдесят одну одиницю автомобільної техніки, сюди ж рахуємо і цистерни з пальним, і також потопили вісімнадцять ворожих кораблів і катерів. Обов'язкову евакуацію дітей та маломобільних людей розпочали із Куп'янська та прилеглих населених пунктів Харківщини через щоденні ворожі артилерійські обстріли. Не минає й доби в райцентрі чи на території громади без загиблих або поранених цивільних. Останні кілька діб особливо інтенсивно росіяни почали лупити в бік Куп'янська з реактивних систем залпового вогню. Репортаж кореспондента Т С Н Олександра Моторного звідти.
Останні три роки він щоденно крокує за здоров'ям зранку і надвечір скандинавською ходою вулицями рідного міста.
Ми були хоч і під окупацією, я все одно ходив. Літали самоліти їхні, літали вертольоти їхні, все. Іду страшно, думаю, блядь, зараз відкриє огонь, скаже, що це за ідіот іде.
Йому сімдесят сім. Понад півстоліття чоловік прожив у Куп'янську на Харківщині. Каже, так страшно, як тепер, не було ніколи.
Іду, прильот там, прильот там, попало сюди, а я йду. А думаю, а куди ж ховатися? Нікуди.
Восени українські військові звідси погнали російських окупантів. Відкинули з міста кілометрів на двадцять у бік державного кордону. Натомість суцільної тиші у Куп'янську та передмісті так і не настало.
Нема таких днів, нема. Кожен день, і ночью, і днем, і вечором, постійно.
Воно стало інтенсивніше, чи це весь час так було?
Ні, більше стало, інтенсивніше.
Серед білого дня над різними районами Куп'янська час до часу починають здійматися стовпи диму. Де-інде чорний він, де-інде біле, але місцеві жителі твердять, що нині у місті не було жодної доби, щоби або на околицях, або ж у самому середмісті Куп'янська не лунали розриви важких російських артилерійських снарядів. Чорна кіптява раз за разом здіймалася у небо зі сторони Синьківки за десяток кілометрів на північний схід від Куп'янська. Там нині проходить передова. Білий дим серед лісу височив просто за міською околицею, де хоч і умовний, але все ж таки тил.
Отам, отам ще є
Первый сюда прилетело.
Ну, он все время тут прилетает. И все и там, и там. Грады, я не знаю, что не дают, так Боже сохрани.
По обіді понад півдесятка російських реактивних ракет прилетіли і вибухнули у Подолах, невеличкому східному передмісті Куп'янська.
А туда градом вроде.
Ой, наверное, Да, пять-шесть.
Та штук пять-шесть. пять-шесть.
Один за одним, грады.
пять-шесть.
Вентиля.
Один із сто двадцятидвоміліметрових московицьких боєприпасів влучив у сарай із сіном. Господарська споруда спалахнула ніби сірник. Мешканців обійстя від непоправного урятував волонтерський обід.
Обеды ходили, там, обеды проводят, ходили по обеды, только выше, а бачим, попала сюда и сразу сюда прибежали. Ой, боже.
Сусідка вже з їжею, коли почали вибухати снаряди, саме повернулася додому. Градіна прилетіла, да?
А хто я знаю?
Вона якраз жінка обід отримала і прийшла вже додому.
На тім дворі, кажуть сусіди, російські снаряди сьогодні упали не уперше.
Первый метров за двадцать, а це вообще во дворе возле неї.
Минулого разу постраждали лише город та споруди. Цього дня і город, і споруди залишилися без господині.
Ішла додому, а це тут прийшла. І оце таке. Це моя сваха.
Ужас один.
Урятувати сімдесятитрирічну жінку не було жодного шансу. Ворожий снаряд вибухнув просто біля її ніг.
А оце був прильот, да, яка я
Оно ж гореть начало тут.
Останній місяць русня оскаженіла, кажуть місцеві жителі.
Они озверели уже совсем.
Ну, месяц, месяц точно, наверное, там, там, там.
Ну, Куп'янськ, мабуть, зараз кожен день обстрілює, да?
Да.
Через постійні ворожі обстріли влада оголосила напередодні обов'язкову евакуацію дітей та маломобільних жителів Куп'янської громади. Чим швидше це вдасться, певен Микола Вікторович, менше горя знатиме його рідне місто.
Утра часов чотири прослали, штук шесть приветов. Убили там, збили то, значить, рванили там, це ж мужика убили, женщину. І снова утро чотири часа, приветы, штук п'ять-шесть, розбили, поламали, уничтожили.
З Куп'янська, що на Харківщині, Олександр Моторний та Данило Лисенко, Т С Н один плюс один. Марафон «Єдині новини».
Нові оборонні розробки Росії з'являються лише на міжнародних виставках. В розвідці Британії поставили під сумнів здатність країни-агресорки використовувати новітні технології на полі бою. У щоденному звіті експерти зазначають, попри війну, російські оборонні компанії демонструють свою техніку на міжнародних виставках озброєнь, як от нещодавно представили нову систему активного захисту «Арена», призначену для бронетехніки. Утім, на війні, де Москва вже втратила близько п'яти тисяч одиниць цієї бронетехніки, систему не використовують. У британській розвідці пояснюють це тим, що російська промисловість, ймовірно, не здатна виробляти високотехнологічні системи у великих масштабах. І ця неспроможність тільки посилюється під дією санкцій. Українські аеророзвідники нищать росіян під Бахмутом їхніми ж гранатами. Після боїв ворожа зброя та боєприпаси стають трофеями для наших бійців, а вже згодом працюють проти тих, хто все це на українську землю і приніс. Як трофеї нищать російську техніку та солдатів, дивіться в сюжеті кореспондентки Т С Н Юлії Кириєнко.
Ось це і є очі в небі нашої аеророзвідки. Малий легкий пластиковий дрон, який максимально близько може підлетіти до ворожих окопів і знищити там російських солдатів. А ще він максимально прицільно коригує нашу артилерію. Пташка Артема здіймається все вище у небо. Аеророзвідник демонструє нам, як працює система скидів гранати з дрону. Вибух чималий, розльот осколків гранати на кілька десятків метрів. А ось так це працює на передовій під Бахмутом. Майже непомітно дрон підбирається до росіян, які намагаються зайняти наші позиції.
Ми їх риси обличчя бачимо.
І робить смерть ворогам. Не втікти від пташки в небі геть нікому.
Тому трьохсоті часто краще, ніж двохсоті. Його потрібно евакуювати пораненого, його потрібно лікувати, його потрібно повертати пораненого в родину, де він буде дезморалити своїх наступників.
Ще й скидають на росіян їхні ж гранати, затрофеєні на передовій.
Ці трофейні зелені воги, вони є російського виробництва. Ці воги були затрофейні нами в Ізюмі.
А тут квадрокоптер коригує роботу українського танку. Буквально з другого пострілу Збройні сили знищують протитанковий ракетний комплекс росіян «Корнет». Попри непогане маскування, його заздалегідь побачили завдяки цьому квадрокоптеру. Така прицільна стрільба дуже дошкуляє росіянам. Тож їх намагаються збити з автомата якось на цих кадрах.
Якщо два дні прожив тут на Бахмутському напрямку, то це герой.
Або знищити коптери через радіоелектронну боротьбу, так звані реби.
Зараз ворог додумався до портативних ребів. Вони практично біля кожної своєї вогневої позиції ставлять в траншеях е, портативні реби. І тільки дрон підходить до їхніх позицій, ми відразу втрачаємо зв'язок з пташкою.
Та у будь-яку погоду і час доби дрон має висіти у повітрі, аби бачити усю передову і прикривати українську піхоту, особливо на Бахмуті, де наступ окупантів щодня і без зупину. Бо окупувати це місто досі завдання номер один для росіян, але вони щоразу його провалюють. Юлія Кирієнко, Іван Головач, Олег Мостовий, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Нова військова допомога від Сполучених Штатів. Вашингтон сьогодні оголосить про пакет підтримки на чотириста мільйонів доларів. За попередньою інформацією, до нього увійдуть високоточні ракети для пускових установок «Хаймарс», боєприпаси для бойових машин «Бредлі», танкові мостоукладачі та багато іншого. Допомогу нашій державі сьогодні обговорюватимуть в Білому домі. Президент США Джо Байден зустрінеться з канцлером Німеччини Олафом Шольцем. У Вашингтоні розраховують, що обидва лідери зможуть звірити годинники щодо своєї оцінки подій на полі бою в Україні. А ще Байден і Шольц можуть обговорити позицію Китаю, зокрема можливість підтримки Пекіном Росії та кроки, яких союзники можуть ужити у відповідь. Компромісу не вийшло на саміті Великої Двадцятки в Індії, що завершився напередодні, не вдалося дійти згоди щодо війни в Україні. Проти фінального документу, де засуджувалася кремлівська агресія, виступили делегації Росії та Китаю. На полях саміту вперше з початку війни держсекретар США Блінкен зустрівся з очільником Ем Зе Ес Росії Лавровим. Чи була зустріч результативною і чому розсварилися лідери найпотужніших економік світу? Далі про це в сюжеті кореспондентки Т С Н Оксани Ткаченко.
Нью-Делі. Перед самітом Великої Двадцятки поліція забирає поодиноких протестувальників тибетців, що вийшли на протест біля посольства К Н Р проти приїзду китайської делегації. До Індії представники найпотужніших економік світу приїхали обговорити найважливіше питання останнього року – війну в Україні.
Ministro Modi conosce eh, perfettamente la posizione italiana, eh, diciamo a sostegno, a pieno sostegno alla sovranità e all'integrità territoriale dell'Ucraina, e credo che eh, condividiamo entrambi l'auspicio che l'India possa, in qualità di Presidente del G venti,
Прем'єр-міністр Моді дуже добре знає позицію Італії, яка повністю підтримує суверенітет і територіальну цілісність України. І ми обоє поділяємо надію, що Індія, як головуюча країна, може відіграти центральну роль у сприянні переговорам до припинення вогню та справедливого миру.
На полях саміту з'являється російський міністр Сергій Лавров. Велика двадцятка – один з небагатьох майданчиків, де ще приймають кремлівську делегацію. Напруга відчувається у повітрі, адже більшість лідерів вільного світу не визнають російської агресії. Навіть прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді, який приймає в себе гостей, визнає, знайти компроміс буде надзвичайно важко.
Ми збираємось у час глибоких глобальних розбіжностей. Як міністр закордонних справ, цілком природньо, що на ваші дискусії впливає геополітична напруга сьогодні. Ми всі маємо свої позиції та свій погляд на те, як цю напруженість слід вирішити.
Хоча спочатку цього не було у планах, але на полях саміту уперше за рік відбувається зустріч держсекретаря США Ентоні Блінкена та міністра закордонних справ Росії Сергія Лаврова. Востаннє вони бачилися в Женеві. Тоді Блінкен намагався вкотре вмовити Москву відмовитися від своїх агресивних планів. Розмова цього разу, як для переговорів між двома країнами, примітно коротка – лише десять хвилин. Але за цей час Блінкен устиг довести росіянам віч-на-віч, що Америка підтримуватиме Україну до останнього. Закликав звільнити ув'язненого громадянина США Пола Вілана та повернутися до договору про нерозповсюдження ядерного озброєння.
Я сказав міністру закордонних справ Росії те, що я та багато інших говорили минулого тижня в ООН, і що багато міністрів закордонних справ Великої Двадцятки сказали сьогодні.
I told the Foreign Minister what I and so many others said last week at the United Nations and what so many G twenty foreign ministers said today. End this war of aggression.
Покласти край цій агресивній війні, залучитися до змістовної дипломатії, яка може створити справедливий і міцний мир.
Engage in meaningful diplomacy that can produce a just and durable peace.
Проте президент Путін продемонстрував нульову зацікавленість у взаємодії, заявивши, що нема про що говорити, доки Україна не прийме, цитую, нові територіальні реалії, при цьому подвоюючи свою жорстокість щодо України.
President Zelensky has put forward a ten-point plan for a just and durable peace. The United States stands ready to support Ukraine through diplomacy to end the war on this basis. President Putin, however, has demonstrated zero interest in engaging.
Як не докладала зусиль Індія до пошуку компромісу, по завершенню зустрічі джі двадцять на рівні міністрів закордонних справ погодити фінальне комюніке не вдалося. Нерозв'язним лишилося питання війни в Україні, коли більшість держав-членів виступили рішучим і єдиним фронтом із засудження агресії і зажадали виведення російських військ. Росія та Китай виступили проти. Міністр закордонних справ Індії у коментарях журналістам згодом пояснить, підсумкової декларації не ухвалили з огляду на кардинально різні погляди на проблему війни в Україні окремих країн. А у місцевій пресі розбіжності назвуть запеклими. Оксана Ткаченко, Т С Н, один плюс один. Марафон. Єдині новини.
Президентська розмова у Львові. Вранці для зустрічі з президентом Латвійської республіки Егілсом Левітсом до міста прибув Володимир Зеленський. Через високих гостей у Львові великі затори, частина світлофорів вимкнена, працюють регулювальники, також перекрито кілька вулиць, чергують правоохоронці. Спершу офіційна делегація прибула до Личаківського цвинтаря, де поховані герої війни проти Росії. Про що президенти говоритимуть під час зустрічі, поки що не повідомляють. Однак відомо, що у Львові нині відбудеться конференція «Об'єднані заради справедливості» або ж юридичний рамштайн, який анонсував президент Зеленський наприкінці лютого. На цьому заході представники різних країн мають обговорити створення спеціального трибуналу, щоб покарати Росію за її злочини.
Поліклініки на колесах для людей, що були в окупації. Додому в Кропивницький повернулися бригади швидких, які впродовж місяця лікували жителів звільнених від росіян сіл Миколаївщини. Мешканці розбитих населених пунктів не мали доступу до медицини, та й тепер дістатися до цивілізації через бездоріжжя і відсутність автомобілів не можуть. Тож медики сусідньої області прийшли на допомогу. Як працювали і що бачили, поділилися з кореспонденткою Т С Н Оленою Шворак.
З відрядження на південь повертаються кропивницькі медики. Дві бригади протягом місяця надавали допомогу миколаївцям. Щоб дістатися до напівзруйнованих сіл, долали десятки кілометрів бездоріжжям. Дивом вціліли, бо довкола міни.
Навігатор показує двадцять кілометрів, ми обіжали сімдесят кілометрів, п'ятдесят кілометрів. Ці п'ятдесят кілометрів ми могли їхати і дві години, і три години. Дуже багато від снарядів вирло. Не знаєш, куди заїжджаєш, вправо, вліво не звертаєш, тому що, ну, везде міни написано. Ми боялися, ну, так ми їздили. Ми проїхали тисячу, тисячу сто кілометрів по бездоріжжю.
Довкола розбиті мости, спалена ворожа техніка і зруйновані будинки. У погребах біля руїн сільських хат на медичну допомогу чекають люди. Медиків вони побачили вперше за дев'ять місяців.
Під обстрілами наход... жили по місяцях, там не знаю скільки, по два, по три місяці в погрібі. Бо з дітьми, з усім повністю. Бо обстріли, обстріли, обстріли були. Не доїдали. Була сім'я інвалідів, які навіть не можна було вивезти нікому. Там залишалися.
В деяких селах є вцілілі, хоч і пограбовані амбулаторії. В інших людей приймали в бібліотеках, магазинах чи просто на колесах, у швидких. Майже всі пацієнти знесилені і у стресі.
Брали медикаменти, самі необхід- ну, необхідні, які потрібні для людей. <clears throat> Прибували на місце, заздалегідь людей там е, предупреждали, що приїде, прийдуть лікарі. Вони збиралися.
Найважчих відвозили у лікарню, решті давали ліки та гуманітарну допомогу. Все мали із собою. За місяць обстежили до трьох тисяч жителів Миколаївщини.
Вони займалися надання екстреної медичної допомоги і планово обстежували і надавали допомогу Мирним жителям, військовим, тобто тим, хто її потребував. На превеликий жаль, дуже багато є загострення хронічних хворих.
Наразі кропивницьких лікарів на медичному фронті у південному напрямку заступили колеги з інших областей, але кропивничани переконують, за потреби готові знов вирушити туди, де потрібна їхня допомога. Олена та Софія Шворок, Кропивницький, Т С Н, Марафон, Єдині новини.
І це у мене остання новина. Наступний ефір Т С Н о тринадцятій. Ну а зараз в об'єднаному марафоні ведучі один плюс один Наталя Островська та Євген Плінський. Їм слово. Доброго дня, колеги. Знаю, говоритимете про танки, танки російські, причому корисні для нас.
Ну так, постає питання, скільки можна заробити за російський танк, якщо його порізати на частини. І це питання ми поставимо нашій наступній гості, експертці проекту Destroy the Tank.
Ну, російський танк Т вісімдесят, про який піде мова, коштує близько там двох мільйонів доларів. А це як танк. А от скільки з нього можна а, витягти грошей, якщо порізати на сувеніри, це цікаве питання.
Винахідливі українці.
І корисний ворожий металобрухт. Далі в ефірі об'єднаного марафону. Будьте з нами.